Близько місяця в Івано-Франківську навчають учасників штурмової бригади «Лють», розповідає командир взводу на позивний «Граф». З його слів, одна із основних навичок, що тренують у бійців, як правильно поводитися зброєю в бойових умовах.
Ця зброя, вона надіжна, але вона може поймати клина, от, вона може как би загрязнятися, як інші автомати. Тому боєць повинен в случаї якоїсь ситуації повинен чітко знати свої дії. Вони намічаються тактика малих, середніх груп. А в основному всі в подальшому це вже у кожного своє направлення є.
Наразі, за словами Графа, навчання проводять для поліцейських з різних підрозділів, які увійшли до складу штурмової бригади «Лють». Основне завдання, розповідає командир взводу, згрупувати воїнів.
Щоб вони бачили, якщо напарнику треба допомога, щоб вони це понімали зразу. От. І ось ми на тренуваннях це і відтачуємо. У них є одні общі команди, які вони вивчають. За цією командою вони допомагають друг другу комунікації, підтримують, криють. От. Отаке, от наша задача отаке є. Тобто це є бойове злагодження.
Навчання у штурмовій бригаді «Лють» проходять щодня без вихідних, розповідає один із учасників на позивний «Лис». З його слів, майбутні військові опановують військову тактику, медицину та вчаться працювати з різною зброєю. Лис у штурмову бригаду прийшов із лав поліції, куди вступив на початку російсько-української війни.
Як багато у нас происходило з 2014 року на Донбасі, я завжди хотів піти, але не було можливості. Потім пішов в поліцію, а з поліції вже захотів піти в Лють, далі захищати нашу країну від русських окупантів, щоб вони у себе були, а нашу землю не трогали. Хочу відбити від русських окупантів. Хочу, щоб була наша земля, ну, вільна, незалежна, і ніхто її не забрав до себе.
За місяць набору у штурмову бригаду «Лють» записалося понад 400 добровольців. Серед них 8 жінок, каже начальник сектору комунікацій Нацполіції в області Андрій Яцків. Після подачі заяви усі учасники проходили декілька етапів відбору. Підрозділ буде складатися не тільки з добровольців, але й з колишніх працівників поліції, каже Андрій Яцків.
Основні їхні задачі – це буде захист від збройної агресії проти України, проведення штурмових дій, знешкодження диверсійно-розвідувальних груп і незаконно збройних формувань ворога, аеророзвідка, також буде виявлена позиція ворога та знищення противника.
Усі учасники «Люті» проходять навчання більше 2 місяців, а набір, зі слів Андрія Яцківа, триватиме, поки буде потреба. Галина Марійшин, Назарій Гук, Суспільне новини, Івано-Франківськ.